Перша половина ХХ століття для всієї Європи проходила не найкращим чином. Загалом це був період кривавих збройних протистоянь, революцій та політичних і військових розправ, в тому числі з ідеологічною метою. Власне, останнє, коли когось з верхівки правління привселюдно підстрелювали, чи підривали, чи отруювали, чи які там ще варіанти бувають, отримало окрему назву – атентат. Не атестат, що в тебе пилиться ще з старшої школи, де одні двійки, а атентат. Будете тепер трохи розумнішим завдяки нашому каналу, на який, між іншим, рекомендую підписатися та лайк цьому відео поставити, якщо вам подобається все, що тут відбувається. А відбувається тут регулярно щотижнева рубрика про історію Львівщини, та й не тільки, а якщо ще й коментар залишите, то ми обов'язково прислухаємось і знімемо 10-годинну версію історії, як Янукович бігав по пеньках.
И также назад.
А поки він там бігає, то вернімось до Європи, в якій сотню років назад активізувались національно-визвольні рухи та зародились організації, що виборювали незалежність своїм державам. Оскільки Україна – це частина Європи, то і ми підпали під цей мейнстрім. Та в умовах затяжних воєн і конфліктів світ побачила Українська військова організація, скорочено УВО, що функціонувала на західноукраїнських землях. Якщо коротко, то це була, звісно, підпільна і, звісно, організація, останнє якось очевидно з назви, що складалася з ветеранів визвольних змагань. А визвольних змагань було достатньо, адже трошки напам'ятаю.
Я вам трошки напам'ятаю.
Західна частина земель України потерпала від окупації Польщі, а решта наших територій вже від Росії, чи то царської на самому початку століття, чи то більшовицької, що по суті неважливо, бо і те, і друге було черяком на карті світу. Сьогодні ж ми більше поговоримо про західні землі, які перебували під контролем польської влади, бо власне там і утворилася УВО. Польська адміністрація методично робила дуже паскудні речі, усунула українців з урядових посад чи викладання, заборонила вживати терміни «українець» та «Галичина», натомість замінивши їх термінами «русин» і «Східна Малопольща», а університетську освіту могли здобути лише ті студенти, що склали присягу на вірність польській державі. Коротше, приємного мало, а враховуючи, що союзників у тодішньої України практично не було, то і боротись доводилось на два фронти. Фактично зародком УВО стала Стрілецька рада, яка була політичним органом формації січових стрільців і продовжувала діяти після їхньої демобілізації у грудні 1919 року. Вже через рік, у 1920-му в Празі, на засіданні тієї Стрілецької ради під проводом Євгена Коновальця було ухвалене рішення про повернення з еміграції до контрольованої Польщею Східної Галичини. Десь між тим всім і виникла ідея створення Української військової організації як суто нового проекту, що зумів би об'єднати не тільки військових, а й цивільних різних політичних поглядів, проте з чіткою метою – відновлення незалежності України. Учасники зібрання у Празі створили начальну колегію, яка і зайнялася організацією об'єднання в одну структуру всіх тих, хто бажав смерті нашим вороженькам. До складу цієї колегії увійшли Осип Навроцький, Михайло Мачак, Ярослав Чиж та інші вельмишановні люди, назву яких ви знаєте по назвам вулиць чудових українських міст. Першочерговим завданням УВО було не дати польській адміністрації закріпитися на заході України, а в майбутньому здобути українцям власну національну самостійну державу від Сяну до Дону. З 1920 по 1921 рік організація, по суті, займалася розширенням власної структури і закриттям вакансій у свої підрозділи, розвідки там, бойові посади, політична пропаганда, HR. Згодом Євген Коновалець повернувся до Львову та почав керувати УВО, декларуючи принцип соборності та самостійності України і, що немало важливо, намагався поширити діяльність організації на території усіх українських земель. А там охоче відгукнулися і на Наддніпрянщину повернулися колишні січовики-сотники, такі як Микола Опока та Іван Андрух, намагаючись поширити діяльність УВО. Мережа підпільної організації росла і станом на осінь 1922 року існувало до 15 окружних і приблизно до 45 повітових команд на Заході, що в основному застосовували тактику індивідуального терору проти польської адміністрації. Водночас керівництво УВО наголошувало, що не розглядає терористичну діяльність як єдине завдання організації, а лише як один із революційних методів боротьби, і їх можна зрозуміти. Ще раз нагадаю контекст того часу, коли Україна, по суті, була без сильних союзників, так сказати, між двох булок, а наші території рвали на шматки зі всіх сторін. Перший акт непокори проти польських загарбників відбувся 25 вересня 1921 року, коли такий собі Степан Федак-молодший під позивним «Смок» здійснив у Львові замах на начальника польської держави Юзефа Пілсудського. Все пішло дещо не за планом. Пілсудський вижив, а по країні прокотилась хвиля арештів, через які Євген Коновалець виїхав з Польщі восени 1922 року. Це, звісно, відобразилось на діяльності УВО. Тепер головне командування перебувало за кордоном, а за діяльність організації відповідала крайова команда, першим керівником якої став Андрій Мельник. Діяльність УВО на Галичині спочатку зводилася до купівлі зброї та проведення масових акцій непокори польській владі, а протестувати точно було проти чого. Там і бойкот присяги українців на вірність Польщі, і переписи населення як частини польської держави, і проведення виборів до польського сейму на українських землях, та врешті-решт набору напряму до польського війська. Це таке неподобство, коли мирні акції протесту не особливо діяли, а це майже завжди. УВО було змушене виконувати диверсійні Акти, як от спалення військових складів чи жандармерій у Яворові або Городку на Львівщині. Інколи під роздачу потрапляли і цивільні об'єкти у вигляді залізничних колій або водонапірних башт, але в більшості страждала все ж військова інфраструктура. Також УВО періодично вчиняла замахи на польських чиновників та українців, що пішли на співпрацю з поляками і відтак розглядалися як колаборанти. Останніх по факту не любили навіть більше і всіма силами намагалися їх ліквідувати, особливо коли колаборанти балотувалися до польського сейму чи сприяли закриттю українських шкіл. Це, між іншим, були найвідоміші замахи на Сидора Твердохліба 1922 року та Станіслава Собінського, це вже поляка, 1926 року. І якщо би ви хотіли почути деталі цих подій, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Щодо інформаційної кампанії, то УВО теж не пасла задніх та видавала нелегальну газету під назвою «Сурма», в якій показували кадри враження чергового окупанта FPV-дроном у пику. Часом УВО розширила методи свого впливу і почала організовувати так звані екси, або ж експропріаційні акції, напади на державні установи Польщі з метою відбирання коштів, що вважалися українським здобутком. Ці екси виявилися доволі ефективною формою боротьби з режимом, а самі кошти використовувалися на діяльність УВО із залученням нових громадян, операційну діяльність та супутні витрати. Звісно, що в ті часи жив якийсь собі шарій чи схожа паскуда, що розповідала, як черговий учасник УВО буцімто вкрав гроші і купив собі крісло. Але розмова не про те. Основними об'єктами нападів ставали інкасаторські автомобілі, вози, фінансові та поштові установи, або ж загалом все те, де могли бути гроші для функціонування польської влади. Найбільш активно акції вилучення коштів здійснювалися за ініціативи сотника Юліана Головінського, що був бойовим референтом, а згодом крайовим командантом УВО. Він створив свою власну бойову групу під назвою «Летюча бригада», до складу якої набиралися хлопці з бойовим досвідом та відповідним вишколом, а самі напади дуже ретельно планувались. Бойовики приїжджали в зазначене місце наперед, а після операцій швидко розбігалися в різні сторони та поверталися до місця проживання, намагаючись забезпечити собі алібі. Загалом протягом 1924-1925 років бойовики УВО здобули близько 200 тисяч злотих, або ж в еквіваленті 40 тисяч доларів, що було дуже немаленькою сумою і знадобилося на діяльність організації. Така робота не завжди закінчувалася добре, і учасників могли або вбити, або ж арештувати. І що стосується судових процесів, то це взагалі окрема історія. Зали засідань, де були присутні чимало представників українських, польських і навіть закордонних ЗМІ, ставали для членів УВО трибуною для виголошення ідейних переконань, пояснення вчинків та заяв про продовження визвольної боротьби українців, а сам перебіг кожної розправи мав вплив на українську громадськість. Перший гучний суд відбувся 1922 року, коли на лаві підсудних опинилися особи, яких, власне, і пов'язували з атентатом Степана Федака-молодшого, про якого згадувалося вище, там де Пілсудський і все таке. Звісно, що судилище закінчувалося звинуваченням українців, але увагу до процесу це привертало просто неймовірно та і давало свій результат у перспективі. Вартує ще додати декілька слів про присягу українській військовій організації.
Адже сама процедура мала ряд своїх особливостей. Звісно, що проходило це в максимально відлюдному місті, а ті, хто присягали, піднімали вгору три середні пальці правої руки, а ліву клали на зброю, набій чи револьвер, виголошуючи різні тексти промов, доволі близькі за змістом. Зазвичай у присязі йшлося про безвідмовне виконання наказів керівництва УВО та про підписання собі смертного вироку у разі зради, бо, як я згадував вище, колаборантів ніхто і ніколи не любив. Таким чином, присягу склали такі видатні особи, як Роман Шухевич, Степан Бандера, Лев Ребет, Михайло Колодзінський та інші. Дуже важливо зазначити, що ці присяги хлопці приймали у віці 16 років, а сама стратегія Євгена Коновальця полягала у змішуванні поколінь, бо досвід – це, звісно, добре, але за молодою кров'ю майбутнє. Фінансову діяльність УВО почала підтримувати українська діаспора США та Канади, а також і Литва підключилася до зборів, ворогуючи тоді з поляками. На початку свого існування УВО співпрацювала з еміграційним урядом ЗУНР, а згодом із найбільшою парламентською українською партією в Польщі – Українським національно-демократичним об'єднанням УНДО. Невдовзі постала потреба опиратися на власну політичну організацію. Відтак у 1929 році за ініціативи Євгена Коновальця була заснована Організація українських націоналістів ОУН, про яку ви всі чули та бачили, і згадка про неї досі викликає анусну біль та сльози на болотах. Протягом 1929-1931 років УВО і ОУН існували паралельно, зокрема одночасно діяла крайова команда УВО і крайова екзекутива ОУН. Необхідність подальшої інтеграції привело до перетворення УВО на військову референтуру ОУН, а вже на початку 1930-х років назва УВО поступово зникла з вжитку.